Якщо у тебе вже є Sony PlayStation, то ти знаєш, що DualSense – це найкращий геймпад у світі. Але як приєднати його до ПК, щоб і далі насолоджуватися магією Sony? Зараз покажу, а ти поки підписуйся. Найпростіший спосіб – це приєднати його кабелем, який іде у комплекті із приставкою PlayStation 5. Windows за кілька секунд розпізнає DualSense як ігровий пристрій та автоматично встановить необхідні драйвери. Але звісно, що грати без дротів набагато приємніше. Тому увімкніть Bluetooth на комп'ютері і натисніть «Додати Bluetooth» або інший пристрій. До речі, підключити DualSense можна не лише до ПК на Windows, але й до MacBook, iPad, iPhone, а також планшетів та смартфонів на Android. Далі активуємо режим сполучення на самому геймпаді. Натисніть і утримуйте одночасно дві кнопки на DualSense, центральну кнопку PS та кнопку Create, поки індикатор на контролері не почне блимати. До речі, до 18 грудня ви можете забрати свою Sony PlayStation 5, аксесуари та ігри із крутою знижкою. Поспішайте. За кілька секунд у списку доступних Bluetooth пристроїв на ПК з'явиться DualSense. Якщо система запросить підтвердження чи пін-код, просто погодьтеся. Зазвичай ніяких додаткових дій не потрібно. Варто зауважити, що технологія адаптивних тригерів та тактильної поверхні недоступна для MacBook, планшетів і смартфонів, а на ПК залежить від типу підключення та підтримуваної гри. Зберігай відео, щоб не загубити цей чудовий лайфхак.